Зараз покажу вам ось цю красу, що у нас знаходиться в боксі, де у нас клеїться плівка на автомобілі. І це у нас Jeep Cherokee, який ми готуємо для львів'янина, нашого клієнта, підписника. І ми автомобіль вже відновили після пошкоджень в Сполучених Штатах Америки. Ми його пофарбували. Відстоявся автомобіль три тижні після того, як автомобіль був пофарбований, це надзвичайно важливо, перед тим, як клеїти плівку, тому що клієнт забажав е, повністю автомобіль обклеїти в плівку. Повністю це абсолютно весь автомобіль в прозору захисну бронеплівку. Я, в принципі, розумію, чому він це хоче зробити, тому що автомобіль в стані майже як новий, і він дійсно в крутому класному стані з крутою комплектацією. У нього, до речі, є навіть електрокришка багажника, яка відчиняється і зачиняється від помаху ноги. Ця комплектація називається Limited Elit. І е, саме такі комплектації самі дорогі йдуть на аукціоні. Вони відрізняються від е, комплектацій, що е, звичайний Limited, тим, що у них сидіння йдуть з перфорацією, їхня шкіра виглядає набагато приємніше, можна сказати, навіть казково. І коли торкаєшся до цієї шкіри, є певні відчуття такої м'якості та еластичності. І, звісно, автомобіля всі асистенти, датчики по безпеці, все як має бути. Але саме круте, що в нього є, це коли він запускається, то екран має ось такий формат треку. І це не просто так, тому що у нас розумна коробка передач, яка має в тому числі спортивний режим. Так, звісно, я дуже погано уявляю, як на джипу Cherokee можна ганяти на треку на спортивному режимі, але, як бачите, є. Тут у нас не тільки підігрів сидінь, тут у нас в тому числі і вентиляція, ось такий красивенний панорамний дах. І для задніх пасажирів також є сюрприз і бонус. Це опа, підігрів, підігрів задніх сидінь. Ще один проект наближується до завершення, і, як бачите, ви можете замовляти з нами авто зі Штатів дистанційно, або ж підписувати договори у нас в офісі, як вам зручно. Працюємо ми офіційно через договір та ще й надаємо гарантію якості на надані послуги. І ось цей автомобіль скоро буде захищено додатково бронеплівкою. Якщо ви готуєте в процесі замовлення під ключ авто зі Штатів для себе з нами, то ми вам даємо не тільки можливість відновити ті деталі, які були пошкоджені, а замовити додатково Т О, гуму, бронеплівку, щоб ви вже отримали повністю підготовлений авто із США для себе. Замовляй з Total Drive Hub.